Доброго ранку, шановні українці. Хочу сьогодні поговорити з вами відверто про реформу деінституалізації. Це буде цікаво батькам з інвалідністю, дітей з інвалідністю, працівникам спеціальної освіти, ну і просто всім людям, напевно, щоб все ж таки розібратися, що таке реформа деінституалізації, що відбувається в нашій країні, який обман іде, які маніпуляції бувають з цими словами деінституалізація. Для чого вийшов в ефір? Для того, щоб розповісти правду. І це пов'язано з тим, що до нас приїжджали міжнародні експерти, поважні міжнародні експерти з реформи деінституалізації. І відбулася розмова, і якраз хочу розказати, що від нас, до чого нас призивають міжнародні партнери, а що на сам, на самому ділі в нас відбувається, які йдуть несостиковки. Отже, приїжджала пані Жоржет Муйхер, це міжнародна експертка з деінституалізації, яка, можна сказати, ідеолог цієї реформи. І ось якраз вона презентує цю реформу так, як воно має бути. А в нас, на жаль, відбувається не так, як вимагають від нас наші міжнародні експерти. Отже, як взагалі розпочиналася ця реформа в світі? Наводились, наводився приклад Румунії, коли в, в засобах масової інформації почалися лунати факти, висвітлювалися факти, що діти з інвалідністю, з важкою інвалідністю проживають в інтернатах, їх там прив'язують до крова, до ліжок, і ну, вони, по суті, там в неволі. І це, з цим почали боротися, бо це ну, неправильно. І почали створювати умови, щоб цього не було. Оце і називалося деінституалізацією. У нас з сімнадцятого року тривала така реформа, і я, як голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, ми рік працювали над з'ясувати причини порушення прав дітей під час реформи, що в нас пішло не так. І ось десь півроку тому мене запросили в Брюссель. Запросили після того, коли європейці стали казати, що у нас зупинилася реформа. І на цій зустрічі я познайомився якраз з пані Жоржет і розповів правду, як в нас було. І пані Жоржет сказала, що ну, так не, не мало бути. І спеціальні школи, які ліквідовували в нас в Україні, вони взагалі не підпадали під реформу. І ось пані Жоржет приїхала знов в Україну, і вона була дуже здивована. А, і, і вибачаюсь, вона ще попросила мене допомогти, допомогти правильно провести цю реформу, щоб не було цих маніпуляцій. Я, звичайно, з радістю погодився, що допоможу ось весь цей багаж знань за цей рік Т С К якраз буде, ну, корисним для того, щоб не порушувалися права дітей. І ось вона приїхала і очікувала зустрічі зі мною також на цій панельній дискусії. Але Мінсоц все зробив, щоб я не дізнався, що така зустріч має відбутися. І в списках запрошених мене не було. Але ми все рівно з пані Жоржетою списалися і будемо з нею зустрічатися. Вона була дуже здивована, що так було в Україні зроблено, що не всі представники всіх гілок влади були присутні. Тому до чого це йде? Що в нас очікується те саме, тобто хтось в Україні, а хтось це Міністерство соціальної політики дуже не хоче, щоб, щоб реформа пройшла правильно. А зараз я розповім, чому вони так не хочуть. Тобто, що ми з'ясовуємо, що... А, і до чого призиває, призивають міжнародні експерти? Вони призивають розпочати реформу і взагалі провести реформу саме для дітей з важкою інвалідністю, які проживають в закладах. Не тому, що вони там навчаються, а тому, що вони немає умов в них вдома або, ну, десь ще, і, і тільки сьогодні в закладах є можливість за ними доглядати. Ось і це, от, ось це треба робити, це в першу чергу. От про це мова йде, про це при, нас просять міжнародні партнери, щоб розвинулися соціальні послуги для цих дітей, створити умови для дітей і створити умови для їхніх батьків, щоб діти не потрапляли в заклади, щоб вдома були всі умови. У мене є знайомі, в яких одна з, одна з близняток з важкою інвалідністю народилася. І це в Німеччині. І там створені були всі умови вдома, соціальні працівники приїжджали, доглядали, водили на прогулянки. Ця дівчинка вже, а інша дитина без інвалідності була. І ця дівчинка вже вирісла потім, їй, вона вже доросла. Але в неї після цього з'явилася робота, соціальний працівник приїжджає, забирає її, везуть на роботу, вона працює, повертається додому. Тобто ось про це мова. Створити повну інфраструктуру, повний цикл. Оце і є деінституціалізація. Це важко робити, це дуже багато коштів на це потрібно. Зусиль, в першу чергу, Міністерства соціальної політики. Тобто це про соціальні послуги.
Як пішла наша країна і як пішло Міністерство соціальної політики? Щоб важко не працювати, вони прирівняли все, от ці інтернати для дітей з інвалідністю, до всіх інтернатів, які взагалі існують. А це в нас інтернати, які в нас спортивні інтернати також є. Але якщо тронути, зачіпати спортсменів, то, звичайно, буде скандал серйозний, бо діти, талановиті діти проживають також в спеціальних школах, в спортивних школах-інтернатах. Це військові ліцеї, це також, ну, по суті, інтернат, де діти навчаються в військовому, військовому вишколу. Це коледжі. Ну, а як, якщо у нас реформа освіти йде, як це коледжі позакривати? Це діти наших чиновників, які навчаються в Англії, теж в, в інтернатах, по суті, які є в світі. То кого краще деінституалізувати? Ну, звичайно, тих, хто не, не зможе за себе постояти. І якраз батьки дітей з інвалідністю, які е, хочуть дати своїм дітям освіту, а коли інклюзія не так сильно розвита або не підходить кожній дитині, то діти, дітей направляють в спеціальні школи. І якщо це далека школа, знаходиться далеко, то дитина залишається там на пансіоні, на вихідні її забирають додому. Ось такими закладами, спеціальними школами МІСОС розпочав в сімнадцятому році боротьбу. Тому що якщо ліквідувати одну школу-інтернат, спеціальну школу-інтернат, то це мінус один інтернат для статистики і мінус е, один заклад несвободи, як вони кажуть. І таким чином вони обманювали європейських партнерів наших і казали, що ми ліквідували інтернат вже плюс до реформи. А сто дітей, які там навчалися, а це зазвичай батьківські діти, повернуті були додому. А висвітлювали вони це як досягнення, що вони сто дітей влаштували в сімейні форми. Тобто європейці собі розуміють, що це сто дітей, сиріт знайшли собі батьків. Або сто дітей, які з важкою інвалідністю, як, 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 для яких створили умови соціальні, що вони тепер можуть вдома бути. А по суті, діти потрапляли додому і не навчалися взагалі, тому що інклюзії, звичайно, немає там в селі чи в гірській місцевості, чи, ну, всі знають, що не дуже сильно вона розвинута. І або їхали ще далі в іншу область навчатися, бо це єдина можливість для них була, або просто не навчалися і знаходились вдома. І таких шкіл більше п'ятдесяти в нас знищили. Але завдяки тимчасовій слідчій комісії, звичайно, ми зупинили цей безлад.
І, і як тільки уряд змінив правила і викреслив спеціальні школи з, з цієї реформи, то чомусь реформа зупинилася. І всі стали казати, що реформу зупинили, що Верховна Рада зупинила реформу. А ми ж нічого не зупиняли реформу, ми просто навели справедливість, забрали те, що не мало бути знищено. А ось коли вона зупинилася, значить вона тільки була побудована на знешкодженні, на ліквідації спеціальних шкіл і все. Ось всі показники були по колу, да? Вокруг цього. І що таке реформа деінституціалізації ще? Це, звичайно, все, що, все, що пов'язане з Міністерством соціальної політики. Це дитячі будинки-інтернати, радянські дитячі будинки-інтернати, де діти-сироти проживали, діти позбавлені батьківського піклування. І, звичайно, вони, ці діти мають знайти собі сім'ю. І держава має все зробити для того, щоб діти знайшли нову сім'ю і не жили в закладах. Це ж теж важко робити, і, ну, і, і швидко цього не зробиш. Тому в нас після реформи будинки-інтернати дитячі просто змінили табличку. Вони стали тепер не радянський будинок-інтернат, а стала просто школа-інтернат, науковий якийсь там чи ще щось. Тобто, по суті, змінилася просто назва, табличка помінялася. А діти як проживали там, так і проживають. Це все теж Мінсоц має робити. Ну, не хочу робити. А чому не хочу робити? Тому що треба працювати, треба створювати сімейні форми виховання. Треба, щоб були ті, хто хочуть усиновити. А таких багато є українців, які хочуть усиновити. Але через корупцію, через, через такі умови, ну, цього не відбувається. В нас є колеги, які... Народний депутат, який рік майже намагався усиновити дитину. Це народний депутат. А що казати з батьків, які проживають десь в Закарпатті, в селі, і захотіли собі всиновити дитину? Така ситуація. Треба створювати прийомні сім'ї. Треба створювати патронатні сім'ї, коли дітей вилучають з родини з умов небезпеки і тимчасово треба поміщувати кудись. Ось це все стосується Міністерства соціальної політики. І що відбулося на цій дискусії, на панельній дискусії? Коли пані Жоржета каже про заклади, соціальні заклади, то знов лунають, знов, знов наші е, шановні Реформатори кажуть, що прирівнюють всі інтернати знов до одного. Все, що знов спецшколи, знов інклюзія звучить. Ще раз хочу сказати, що деінституалізація – це про Міністерство соціальної політики, не про Міністерство освіти, тому що діти, які навчаються в спеціальних школах, вони там навчаються з метою освіти, отримання освіти. Не тому, що їх батьки не люблять, не тому, що їх там ховають від батьків. Звичайно, є сім'ї в складних життєвих обставинах, і якщо погані умови вдома, то батькам, батьки, може, і відправляють таких дітей в спеціальні школи. Може бути таке. Але ж треба ж створювати умови для цих сімей, щоб вони туди батьків не відправляли, або позбавляти батьківських прав. Ну, тобто треба працювати над цим. І в нас за сімнадцятого року зробили все, щоб, щоб свідомість громадян просто змінити і натравити на спеціальні школи всіх людей. І дуже багато потрібно було часу. Ну, майже рік ми переконували всіх, що спеціальні школи – це не зло. Якщо, дивіться, якщо розвинути правильну інклюзію, то і вона буде дійсно, ну, скрізь. Якщо будуть асистенти вчителів достатньої кількості, якщо будуть асистенти дитини, не тільки ж повинен бути асистент вчителя в школі інклюзивній, а ще має бути асистент дитини, який буде їй допомагати. А це має забезпечити місцева влада. Вона цього, цього не забезпечила, і цього немає. І якщо є тільки асистент вчителя, це не значить, що є інклюзія в повному обсязі. Це може, має бути, якщо народилася дитина от в цьому будинку, наприклад, з інвалідністю, то в цій школі повинна бути інклюзія розвинута. Не кудись їхати, а в кожній школі. От тоді це буде розвинуто, і тоді батьки дійсно не будуть йти в спеціальні школи. Але не треба забувати, що і в деяких дітей, деякі, яким дітям, ну, не підійде жодного разу інклюзія, яка, якою б вона не було, була. Наприклад, тотально незрячі діти. Ну, ну, точно не всім підійде інклюзія. Для цього повинні бути спеціальні школи. І вони є, в всьому світі є. Тому в батьків має бути право вибору, куди віддати свою дитину. І, звичайно, жодна, жод, жодні батьки не захочуть віддати в спеціальну школу-інтернат на, з проживанням в свою дитину з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, якщо поряд з їхнім домом буде звичайна школа з розвинутою інклюзією, з повною інфраструктурою. А в нас що відбувається сьогодні? Дивіться, от просто останній приклад, коли я заїхав в Солоницівку Харківської області.
Ресурсна кімната створена силами батьків. Громада, не, влада місцева не долучилася до цього. І коли стало питання збільшити актову залу для музичної школи, то за рахунок ресурсної кімнати. Немає бажання в деяких голів громад займатися дітьми з інвалідністю. Це не пріоритетно для них, це треба усвідомлювати, треба створити ті умови, щоб міський голова відповідав за кожну дитину, яка в нього проживає. Якщо народилася дитина з інвалідністю, мають бути створені умови для дітей з інвалідністю, для батьків дітей з інвалідністю. Соціальні працівники мають бути. От все має бути. Якщо дитина потрапила в небезпеку, мають бути навіть служба у справах дітей працювати, вилучати дітей з небезпеки і поміщувати якраз туди те, що мають розвинути, прийомні сім'ї, патронатні сім'ї. Якщо позбавили батьківських прав через суд, або дитина втратила своїх батьків, знайти їм нову сім'ю, працювати з кандидатами в основі. То це повний спектр такий, ну, дуже багато роботи треба робити, але це треба працювати на всіх рівнях. І тому я просто закликаю Мінсоц не робити цих помилок, бо вам же більше ніхто не дасть маніпулювати спецшколами, обманювати європейських партнерів. Повірте, всі все знають вже. Тому я сподіваюся, наступного разу, коли ви будете публічно комунікувати або якісь панелі дискусії проводити, запросіть людей, які кажуть правду. Ми вам підкажемо, як зробити. Дякую. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!